О, гімно, перепрошую.
Усім привіт! З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні в нас рубрика "ІгроШквари", і поговоримо ми про Space Marine 2.
Look at this dude. <laughs> Wait till you see the. <laughs> No, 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 no. <laughs>
До речі, якщо в відео я про щось говорю, що має фактичне підтвердження, але я не показав це в відео, напишіть коментар із тайм-кодом. І у вигляді покарання я кидаю 100 гривень в монобанку на ЗСУ. Перед тим, як ви почнете дивитись це відео, я вас дуже прошу. Якщо ви прийшли захищати гру, розробників чи видавця, не витрачайте свій та мій час. Я не роблю відео, щоб просто пообговорювати, яка гра класна чи погана. Мої відео із цієї рубрики зроблені для людей, які не хочуть спонсорувати війну проти України і які хочуть хоча б трішки розбиратись в політиці. Якщо ж ваші аргументи будуть звучати як «игры вне политики», «тут нету никакой пропаганды», «ну давайте теперь метро отменять, там же сюжет про Московію», тоді нам з вами немає про що говорити, бо це не аргументи, це маніпуляції. Я ж в цьому відео пройдусь по конкретним фактам. І якщо ви все ж погоджуєтесь з тим, що через ігри українці спонсорують війну проти України ж, хоча б вподобайку поставте. А оті контраргументи, я не буду на них відповідати нічого. Бо щоб таке писати, це треба бути ватніком. Отже, 9 вересня 2024 року в світ вийшла гра Warhammer 40 000 Space Marine 2. І чесно, ще коли вона була в розробці, я вже знав, що її роблять москопітеки. Адже ми знали, яка студія робить гру, а саме Saber Interactive. Але на той момент були надії, що гру, ну, можливо, передадуть іншій студії. Бо були якісь мутки з купівлею 4A Games, які роблять ігри серії Метро. І зі сторони гравців, особливо з України, багато було бугурту з цього приводу, оскільки холдингова компанія Embracer Group, яка володіла і 4A Games, і Saber Interactive, збиралась передати українсько-мальтійську студію 4A Games під крило Saber Interactive. Ну і наскільки я пам'ятаю, вони таки зробили цю передачу. Ну, за що українські гравці і поносили українсько-мальтійську студію. У мене, до речі, є відео на цю тему. Але в березні 24-го року ситуація трохи змінилась. Embracer Group продали Saber Interactive одному із засновників студії, а саме Меттью Карч, чи Керч, майже як Керченський міст. І отут ми починаємо заглиблюватись в історію Saber Interactive. В Вікіпедії говориться про те, що цей видавець та студія були утворені в Пітері в 2001 році, хоча у них були офіси і в Америці. І от саме через цей факт багато хто каже, що Saber Interactive – це міжнародна компанія, забуваючи, що двоє з трьох засновників – це московити, і забуваючи про те, що на Московії теж є офіс. Пахне маніпуляторством. Наприклад, про це можна прочитати принаймні в цьому інтерв'ю за 2007 рік. Якщо пошукати студію в LinkedIn, то там можна знайти інформацію про те, що в Америці працює лише 49 працівників, і приблизно 400 працівників цієї студії саме в Пітері. Там навіть вказується, хто де вчився. Але ви, звісно, що можете заперечити, мовляв, це не 100% інформація. І взагалі це може бути застаріла інформація. Окей. А як щодо факту існування московицького сайту Saber Interactive? Що, теж скажете, що це просто старенький сайт, який забули закрити чи оновити? Ну, тоді спускаємось в самий низ і дивимось, хто власник. Гуглимо, і що ми бачимо? Серед реєстрів в московицьких базах навіть вказано, скільки студія принесла грошей, принаймні в 23-му році. І на тих же московицьких сайтах видно, скільки співробітників в пітерській студії. Просто подивіться на ці суми і на цю всю інформацію. Повторюсь, це московицькі сайти з пошуку інформації про платників податків, принаймні про тих, хто веде бізнес. І ви досі вірите в те, що Saber Interactive – це міжнародно-американська студія? Ви досі вірите в те, що таку гру, як Space Marine 2, могли зробити 49 американських співробітників студії, не залучивши до розробки хоча б 300 московицьких розробників з Пітера? Ви справді вірите в те, що московицький офіс не працює і що там нікому не платять зарплатню?
What?
Навіть холдингова компанія Embracer Group, коли вирішили продати Saber Interactive, у себе ж на сайті написали, що вони хочуть відділитись <laughs> подалі від москвопітеків. Щоправда, студію продали одному із співзасновників, а саме американцю. І саме через нього ця студія не знаходиться під санкціями. Адже всі так наївно думають, що це міжнародна американська студія, бо, бачите, власник студії тепер американець. Хтось, мабуть, ще захоче сказати, що студія видавала гру через французького видавця. Ну, оцей от Focus Entertainment. От тільки цей же ж видавець в 22-му році видавав московицьку гру «Атомний пук», про яку, я думаю, можна вже не розповідати. Ну і наостанок інформація для тих, хто забув, як працює економіка будь-якої країни. Коли ви купляєте цю гру, гроші спочатку йдуть до власника платформи, ну, наприклад, Steam. Далі залишок грошей йде до видавця гри. Оці от Focus Entertainment. А потім те, що залишилось, іде до самої студії розробки. І там вже цю суму ділять між працівниками студії. Неважливо, працюють ці працівники в американському офісі чи в московицькому. Усі, хто приймав участь у розробці гри, отримують гроші. Ну, принаймні, свою зарплатню вони точно отримають. А враховуючи той факт, що в пітерській студії працює понад 400 москвопітеків, і студія, скажімо так, ну, не багато на релізи, то як мінімум 50% з продажів гри підуть саме москвопітекам, а там вже частина йде в бюджет Московії, звідки ці гроші потім підуть на ремонт доріг, будівництво нових домівок і також на виробництво куль та ракет. Ми з вами, звісно, що не знаємо, яка частина піде на які потреби, але зароблені кошти з українців та іноземців вони з радістю витратять на те, щоб нас з вами потім і бомбити. Повторюсь, це відео створено для того, щоб вас вберегти від необдуманої купівлі гри. Ну і щоб ви не донатили на наші з вами смерті. Не треба влаштовувати срачі в коментарях, використовуючи якісь маніпуляції. Якщо хочете грати в гру і вам начхати, хто розробник і як це все пов'язано з війною, будь ласка, це ваш вибір. Але не дивуйтесь, якщо в вашу хату прилетить ракета від московитів. Якщо вам ця інформація не цікава, просто йдіть мимо і грайте в гру, думаючи, що ви вне політики. Це ж саме так працює, правда? А зараз, увага, донатний інтерактивчик. Один наш товариш на 3D-принтерах друкує дуже аутентичні іграшки на військову тематику, які потім передають ЗСУ, а ті, в свою чергу, ось такі іграшки відправляють москвопітекам.
Одна така іграшка коштує 200 гривень. Це її собівартість. Друкарі, що працюють на перемогу, по суті займаються цим безкоштовно. Так, організації деякі дають їм трохи волонтерського пластику, але зазвичай друкарі купляють цей пластик за власний рахунок. І ми з товаришем придумали ось яку розвагу для вас. Ви донатите 200 гривень і в коментарі до донату пишете те, що ви хотіли, щоб було написано на ось такій іграшці. Потім ваші донати я передаю друкарю, щоб він хоча б якось міг покривати свої витрати на пластик. А ви таким чином можете передати важливе повідомлення до москвопітеків. Усі звіти я буду публікувати у себе в Діскорді. Ті, що можу, буду публікувати в спільноті Ютуба і по можливості буду вставляти в відео. Ось, до речі, декілька штук, на які ви вже задонатили. Посилання на окрему монобанку ви можете знайти в описі до відео. Або десь отут от на екрані. До речі, хочете допомогти зі звільненням Курської Народної Республіки? Що ж, тоді у мене для вас є цікава пропозиція. Пам'ятаєте хлопців, для яких ми закуповували тактичні рукавички, прилади нічного бачення, ноутбуки і таке інше. Так от, це 11-й танковий батальйон, який приєднали до 23-ї бригади. І саме зараз їх відправили на Курський напрямок. І саме зараз їм дуже потрібні детектори дронів. Вони виглядають ось так. Один я вже купив за власні кошти і відправив хлопцям, але цього мало. Тому я буду замовляти ще такі детектори. Буду їх перевіряти на працездатність і потім буду відправляти військовим, що зараз звільняють Курщину. Прошу вас допомогти копійчиною, хто скільки може. 10, 20, 30 гривень – це також донат, бо маленьких донатів не буває. До речі, маю від бригади гарні кадри їхньої роботи. Зацініть цю магію.
І щоб якось вас заохотити, я буду розігрувати різні ніштяки, які передають мені військові. Наприклад, зараз на розіграші у нас буде герб України, викладений із гільз. Умови участі у розіграші дуже прості. Донат від 50 гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Посилання на Монобанку ви знайдете в описі до відео. Звіти будуть, як завжди, після розіграшу лота і після закупівлі. Усі минулі звіти ви можете знайти за посиланням в описі до відео. Дякую усім небайдужим за ваші вподобайки, коментарі, репости. Це реально допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ. Ну і якщо вам подобається контент, запрошуємо вас стати спонсором каналу. Ви можете оформити будь-яку підписку на наш канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх, також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати, наприклад, той самий список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. А також спонсори з рівнем Зрадожеріус можуть пропонувати назви каналів, огляди на які вони хочуть побачити швидше. Або ж ви можете підтримати нас копійчиною через PayPal, на Монобанку і через Donatello. А, ну і ще через крипту можна. До речі, щиро дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне саме українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.
Зрадожери, це не ті, хто всюди шукають зрадоньку, зрадоньку. Зрадожери, це ті, хто їдять малоросів на сніданочок.